першого жовтня відзначають три свята: День Покрови, День українського козацтва і саме свято тепер є День захисника і захисниць України. Тому сьогодні урок присвячений вивченню предмета захисту України. І сьогодні ми з вами познайомимося і будемо вивчати дрон. Керування дроном.
Всім доброго дня. Всіх вас вітаю також. Мене звати Ярослав Олійник, всі мене знаєте. У мене модель дрона Mavic Air. Дрон складається з самого дрона. Бачите, зараз я вам дам, покажу. Потримати. От, хто хоче, може. От бачите, от це є просто е, сам корпус. О, сам корпус, тут є камера. Бачите, камера, за якою спостерігається. От. Так, так. О. Цей чехол я ховаю сюди. Так, Євстахович, потримайте. Так. Зараз. Зараз я. Так. Так, е- в мене зараз така саморобна батарея. Доцільності купляти фірмову батарею зараз нема. То кажуть, дронами літати зараз заборонено. Самі знаєте зараз, що відбувається на Україні. О!
На Україні йде війна.
На Україні йде війна. Друга, друга складова дрона це є, це кріплення я заберу. Друга складова дрона це є пульт. Пульт складається з самого пульта, з телефона, де візуалізація проводиться. От я зараз його включаю. Два рази треба нажати і один раз утримати. І він включається. Тепер включаю телефон. І воно зараз буде загружатися. Завантажуватися, перепрошую. О. Зараз треба сильніше нажати. О, все. Включиться зараз. І зараз, коли завантажиться пульт. Так, в мене така, таке приспосіблення. Я собі так, от, отак як я оператор дрона. От, приблизно. Ну, можна ставити дрон на коврик. Я, коли я ну, починав, то можна ставити дрон на коврик. Там треба, я вже вмію запускати дрон з руки. Можливо, отак. От хто перші рази, от дрон от...
Воно не зачепило траву.
Ні, ні, воно не, воно не зачіпить траву. Я зараз поставлю. Я зараз... Ні, ні, та то нічого не зробить. Зараз, зараз. Я заберу, от моя сумка буде... Моя сумка буде як підставка для дрона.
Так, можна підставку поставити.
Моя сумка буде як підставка для дрона. Так.
Обережно, бо тут воно не...
Ні, нічого, нічого, воно нічого не буде. Отако я легонько.
Так.
О. Отако, о. Так, тут система, пульт зв'язується, е, з пуль, е, пульт зв'язується з телефоном, і зараз я буду вмикати сам дрон.
Зараз має пройти сигнал. О, сигнал пройшов. І зараз, якщо ця кнопочка буде вже зелена, значить зв'язок дрона і пульта вже налагоджено. Так, тут я напевно нажав. Cancel. Звідси треба вийти. От дивіться. Пише, що вже, що вже, ну, зелена кнопка вже світиться, зв'язок з пультом є. Так. І тут пише дано, дане, дана інструкція, ну, інтерфейс на англійській мові, в даному випадку в мене. І от е, треба нажати Go Fly. Як звати?
Катя.
Катерина, будь ласка, Go Fly. Ще, ще, ще. О, все, от тепер ми бачимо, тепер ми бачимо,
Налаштування дрону?
так, налаштування дрона. Пише Ready to go, що значить він готовий. Так, супутників скільки? дев'ять супутників. Вон, бачите, там є джі пі ар ес система. Так, треба перевести в режим відео. В режим відео. І тепер треба взлітати. Ось ця кнопочка, вон, от того, от того. Ні, ні, тут не видно. Отако треба нажати. І, а ну, Катя, slide to take off, проведи.
Куда? О.
Бач, я зараз вас, от дрон ось так фільмує. Євстахович, от ходіть сюди. От тут є джойстики. Бачите? І от, от, наприклад, трошки дайте догори. Не бійся?
Бо він вверх, він вверх.
Так, легонько так. Легонько. Бачите, він догори. Вниз, тепер вниз. Тепер вниз. Стоп. Стоп. Хто хоче, ну ходіть сюди, дівчата, ходіть сюди. Дивіться, оце, це, видите, візуалізація всього управління. Дивіться, от візьми, чекай.
Так.
Візьми пульт, от буду казати, тільки різких рухів не роби.
Добре.
Дивіться. Це воно повертає, бачиш?
Бачу.
О. Повертає вліво-вправо.
Так.
Це вперед-назад.
Ник не перестань
О, вверх-вниз. Дивись, вверх-вниз, бачиш?
Та, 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 все бачу.
Так. Пані Катя, знімайте сюди нас трошки.
Це цього куди? Це куди?
От дивися, ти хочеш, наприклад, трошки піднятися вверх. Легонько. Раз, ми йдемо вверх. О. Так. Тепер опустися трошки. Опустися, опустися, не бійся, не бійся. Стоп, стоп, стоп. І тепер поверни дрон. Бачиш, о, зараз ми самі себе будемо знімати, дивись.
О!
Дивись, бачиш, ми самі себе знімаємо. О, ми отут помахаємо.
Бачу.
Так. О.
Мар'яна, клас.
Бачиш ти, а тепер розверни дрон, розверни дрон на, на учнів.
Помало, помало.
Розверни. Можна і скоро, то не має значення.
Ні, скоро ні.
То як нажимаєш на джойстик, так він працює. Стоп.
Добре.
Підлети трошки до хлопців. Кнопка вперед. Підлети чуть-чуть.
Але трошки легенько.
Чуть-чуть. Стоп.
Увага, увага.
Стоп. Відпусти, відпусти.
Стоп.
Піднімися трошки.
Гіне.
Стоп. І назад дай.
Добре.
Так, добре, ні, ні, не опускайся, назад тут, тут вверх, вверх, вниз, розумієш?
Ага. Та-та-та-та.
Піднімайся трошки вверх, от та кнопка. Піднімайся вверх, вверх, піднімайся, стоп. Дай назад. Назад, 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 вище трошки. Вище, вище, він має датчики. Так, камера. Та все, все, я просто опускаю камеру, би ми, би ми бачили.
Та все, я вже зрозуміла більш-менш.
О, так. Е, а ну, е, прокрути триста шістдесят градусів. Вліво-вправо. Прокрути. Так. Дуже скоро, дуже скоро. Повільніше. Ти дуже в упор.
А, я вже то.
Як ти нажимаєш, так і він крутиться.
Угу.
Бач, помаленьку, о, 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 бач. Треба мати чуття в пальцях, треба навчитися, натренувати. Треба бути, як то кажуть, відчувати. Хлопці, хто хоче покерувати дроном?
Ну, ходи сюди. Та йди туди, туди йди, там.
Бачиш, о, опусти трошки, опусти його,
Не посередині, а
Ой.
опусти вниз. Вперед трошки дай, ту вперед, вперед кнопка. Вперед, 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 не бійся. Хоп.
Стоп, стоп, стоп.
Так, нічого, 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 назад дай. Дивись, назад.
О, є.
Бачиш, вліво трошки розверни. О, добре, молодець. Опусти його трошки вниз, вниз. Бачиш, і ти коли, ти коли вже навчишся, в тебе ти вже ну, не думаєш. Руки так як на акордіоні чи на якомусь музичному інструменті, ти знаєш, як ним керувати. Тому треба мати, практика велику роль грає. Е, давай тепер вашому учню віддамо. Як тебе звати? Як тебе звати?
Інна.
Інна, дуже приємно, ти будеш операторшою дрона.
О, добре, добре, мені мамі
Так, давай, Максима, ну ти. Так.
Потримай її.
Ти, е, як звати? Ти можеш тут, тут стати собі, отако, так, дивись. Дивись, я тобі покажу, дивись. Не бійся, дивись. Вверх-вниз, то й отако, дивись. Видиш?
Ага.
Стоп. Бачиш?
Так.
Е, вперед, назад. Дивись, я тобі покажу, дивись. Вперед, назад. Ага, дан, чекай, чекай, ти розвернув його, дивись. Дивись, видиш, ти його розвертаєш, от ми зараз себе бачимо. Бачиш, дивись? Бачиш, ми бачимо себе, от дивись. Бачиш, от ти тепер давай назад. Назад, назад, во. Назад, назад. О, стоп. Стоп, бачиш? І тепер дай вперед трошки. Вперед, вперед. Бачиш? Оп, стоп. Розверни його, розвертаєш тако. Так, о, бачиш, тебе виходить. Тебе виходить, молодець, молодець. Бачиш, опусти його трошки. Опусти, ще, стоп, стоп. Е, підійдь до тих хлопців, наприклад, розверни його. Розверни, так треба, наприклад, якщо їхати, якщо там підчіплена, дивись, якщо тут підчіплена якась граната, ну, мається на увазі захист вітчизни, так Євстахович, то треба ту бомбочку підвести до ворога, і там є спеціальна ще кнопка на тому бойовому дроні.
Так, так,
Так, на тому бойовому дроні є кнопка спуска, і та гранатка падає прямо на москальові на голову. А ну, підлети до тих хлопців трошки, підлети, розверни. Розверни. О, і до них лети.
Але вище, вище.
Ні, ні, нічого, нічого, та він таки підлетить.
Вище.
Вище, тепер, під, тепер вперед. Вперед. Опустися трошки.
Ні, ну сюди, просто
Ну, пустися, опустися. О. І тепер, виш, розвернися туди, туди. І кнопка така ще є в бік. О, в бік, тут кого. Жик. Так, я так говорю, жик. Тепер назад, назад, ні, ні, то в бік туди. Так, видиш? О, стоп, лети назад, давай назад. Бач назад. О, бачиш, як гарно. Тепер розверни. Євстахович, ходіть, ми, я вам зроблю таку фотографію. О, отако. О, стоп. Так, камеру трошки треба підняти. Тут кнопка, чекай, чекай, чекай. Гоу, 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 гоу. Гоу, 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 ну нічого, нічого, то ні.
Високо не піднімати, два-три метри, високо не можна.
Нічого, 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 він добре підняв. Так, стоп, файно, о, дивись. Так. Вітаємо всіх. Слава Україні, героям слава. То був такий урок.
Ні. Слава Україні! Героям слава!
Дуже гарно. Розвертай. Розвертай. А ну на сумку, чи ти садиш на сумку? С, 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 с. Низ, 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 низ. Давай, давай. Так, ще в бік трошки. Бік, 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 бік.
Обережно, щоб не поламати.
Ну давай на, давай на траву тоді сідай.
Ні, поки що ви візьміть.
Та ні, ні, нічого треба. Сідай, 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 сідай. Стоп, стоп, чекай, чекай.
Ні, щоб він не...
Чекай, чекай, я тако хочу.
Так. Сам злий.
Я просто хочу, от, дивись, він не, то не дурний дрон. Він знає, де він сідає.
Ні, але... Ну, добре. Все, і виключаємо.
О, ну, отак.
Виключаємо.
О, діточки, ось так, але якщо е, ви маєте вдома свій дрончик, такий дитячий, ну той дрончик Mavic Air наберете в YOU TUBE, то є теж проста модель, він знімає гарно чотири ка, я роблю ним контент, але коли ви вже будете мати якийсь такий за тисячу, за дві тисячі, ви вже будете знати, давай я знімлю, як тебе звати?
Максим.
Максим, ти вже будеш оператором дрона. Так.
Коли?
І е, ви будете знати, які клавіші, як то, ну, мається на увазі, як керувати клавіші на музичних інструментах, я перепрошую.
Це вже
Будете знати. Е, ще пан Євстахович, ваш вчитель, хоче вам сказати.
Ні, то вже завершення, завершуємо поки що.
Ага, завершуємо, так?
Всім дуже дякуємо за присутність тут сьогодні. Ви подивилися, як керується дроном. Тому дуже всім дякуємо. Так як сьогодні холодніше, то не хочу затримувати вас. Дуже дякую. Бувайте здорові, до побачення. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру і всього найкращого. Здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Все гарно.
Всього щасливо, дякую.
Молодець. О, супер.